Вітаємо, шановні глядачі. Просто зараз ви дивитесь, сподіваємось, вашу улюблену програму «Україна в фокусі». І ми починаємо. Ну що, корейські військові вже в Україні, перших ми вже встигли, перших шість вже загинуло.
І ядерка, мені здається, пішла в народ і не без подачі західних медіа. Антоне, Катя.
От давайте про це. Так?
А, а, так, хотіли б ще сьогодні згадати, що не лише ми читаємо а, короткі тексти, а й книжку сьогодні цілу будемо оглядати. Сподіваємось, це буде цікаво.
Марічка, забули, давай все ж таки, сподіваюсь, може, у нас нові глядачі представляємо. Максим Сухенко, Марічка Падалко, Катерина Коберник, Антон Семиженко, представники Бабелю. Поїхали. Книжку. Нарешті ми дійшли до великих форматів.
Так. А, так, чотириста п'ятдесят три сторінки. А, дуже цікаві. А, за авторства Боба Вудварда і називається «Війна». А, Боб Вудвард, а, а, Катя захоплюється його біографією, можете розказати більше. Я, я скажу лише, що він пише на п'ятнадцять років довше, ніж я живу.
Да, і Антон насправді всю книжку прочитав уже в оригіналі, всі чотириста сімдесят сторінок. Боб Вудвард, справді, це абсолютно легендарна людина. Ми його знали, хто знав як автора Вотергейтського скандалу, не, не основного героя, але людина, яка про це написала. І він,
Найбільше розслідування в історії сучасної журналістики, на секундочку.
так, і він постійно писав про нові адміністрації американських президентів. Тобто, якщо він пише якісь інсайти, то це абсолютно перевірена інформація. Якщо він пише цитати, то це перевірені цитати. Цьому можна абсолютно довіряти.
Але додамо, що, власне, його цитати і розходяться потім по всіх медіа. Чому ми, власне, сьогодні обговорюємо.
Е, так, цю книжку цитують дуже різних медіа по всьому світу, і в Україні вже її е, цитували ще до виходу якісь шматочки, які е, вдавалося дістати.
Угу.
Антон все прочитав, ми перечитали багато хто детальний переказ, і а, книжка взагалі дуже цікава, тому що в ній частина, така велика частина присвячена Україні, тому як починалося повномасштабне вторгнення і тому, що цьому передувало.
Половина майже.
Це дуже цікаво, тому що...
Знаєш, я ще додам погляду Америку на те, що відбувається в Україні. Для мене стільки цікавих речей, ніби невеликих подробиць, але воно все так розставляє по своїх місцях.
Угу.
Ти чітко розумієш, чому вони приймали такі рішення, чому вони їх приймають далі.
Але з іншого боку, там перераховано все, що передувало, що було в перші дні.
Угу.
Багато з цього ми знаємо. А от що там було нового, зокрема для українського читача і для українського громадянина?
А,
Власне, в діалогах там багато, в цих деталях того, як в двадцять першому ще році наростала ця загроза над Україною, і спочатку ще з осені американці отримали чіткі розвідувальні дані, що сто сімдесят п'ять тисяч росіян з таких-то, таких-то напрямків намагатимуться ось таким чином захопити і контролювати великі українські міста. І вони передавали цю інформацію українцям. Це було не завжди наші вірили, вони вважали, що це просто блеф для того, щоб торгувати якісь кращі позиції Від, віднадити Україну від НАТО, але американці вже на той момент розуміли, що мета Путіна – це контролювати Україну так чи інакше, політично чи ні, тримати в своїй орбіті впливу. І там пам'ятні особливо зустрічі з осені двадцять першого року. Одна з них була з нашою делегацією у Вашингтоні, у Пентагоні, де наші все ще не вірили в те, що...
Це був Зеленський і Резніков, здається.
А, так, так, так. Зеленський і Резніков, наші казали, що вони мають зайти от з Білорусі, така-то, така-то а, кількість людей. І а, наші відповідали, що ну, у нас немає ще такої інформації, білоруси ніколи не нападуть, вони наші друзі. Ну, потім правда була підкоригована. І ще була а, дуже а, знакова а, зустріч вже за кілька днів до вторгнення, да, здається, Катю, в, на Мюнхенській а, конференції безпековій, де бачилися а, Зеленський і Камала Гарріс а, в масках.
Це, це, це коли вони говорили, що бачать його останній, мабуть, ми бачимо його останній раз.
А, так.
Так, про це, про це писали в цій книжці взагалі.
Ні, то розмова з Байденом, а це, я розумію, таке, я так розмова з Камалою Харріс, да, перша. Це дивно, коли не в масці була і кажуть, що не було між ними порозуміння, зокрема, тому що вона виглядала, зокрема, через ковідну маску досить зверхньо.
Та, вони... Угу. А зверхньо вона теж казала, що Україна має робити, ніби ставлячи її перед фактом, що Зеленський сприймає агресивно. Вудвард взагалі описує його.
Не агресивно, він дуже цікаво описав стиль спілкування Зеленського. Він назвав ковбойський стиль спілкування Зеленського. Такий,
Згадуючи потім, що цей ковбойський стиль зник в перший день вторгнення.
Так, так.
Так, так.
коли війська зайшли.
І що цікаво, багато в книжці про Путіна. І це цікава інформація, там описується його психологічний портрет, про те, що в Америці вже його там Ц Р У, власне, розкусило в якийсь момент. Говориться про те, що він був вразливим, а, садистським, і це, це, ці
Угу.
І постійно занепокоєним своєю особистою безпекою.
схи... І, і вразливий.
Да, це ж.
Вразлив, вразливий садист – це такі цікаві характеристики, які є в цій книзі.
В цій книжці дуже добре пояснено, що, зокрема, завдання агентів Ц Р У – це робити психологічний портрет політичного лідера.
Угу.
І там він є діагностованим садистом.
Так, так, це фактично офіційний, офіційний документ, і вони оновлюють час від часу характеристики. І коли Путін викотив свою величезну історичну, псевдоісторичну статтю про те, що ми братній народ і взагалі один народ, то єдина реак... головна реакція Джейка Саллівана, радника з національної безпеки Байдена, була ковід. Він в ізоляції провів місяці, спілкуючись з ультранаціоналістами, і ось ми що маємо.
Вони йому забили голову. Остаточно, якщо там що було забувати.
Так.
Але в тому числі завдяки тому, що він вже був діагностованим таким садистом-психопатом Ц Р У, вони відносились до того, що він говорить, серйозно, на відміну від того, як відносились до цього моменту до нього українська влада. І а, є цікавий діалог між міністром оборони Ллойдом Остіном і міністром колишнім вже а, ні, ні, і Шойгу а, Росії.
Резніков. А.
Росія.
Угу.
Так, і вони говорили про те, що коли було зрозуміло, що планується напад на Україну, Ллойд Остін казав, що якщо буде там е, ядерна, ядерний удар.
Ядерну, так.
Це, це, це вже навіть в, під час війни йшло. І він казав, що якщо буде ядерний удар, вирогідність якого тоді вже в восени двадцять другого року Америка оцінювала як там майже п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, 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 коли. Так, так, монетку підкинути.
На початку це було п'ять-десять відсотків, а тоді це ми зараз читаєш, розумієш, ми в жовтні були так близько до ядерної небезпеки.
Ну, якщо згадати, в жовтні у нас навіть навчання було,
Теоретично.
Да, да, ми, ми, ми купували якісь
пам'ятки, спеціалісти, ми щось
Угу.
пігулки, да, так.
купували навіть так.
І, власне, коли вони говорили про це з Шойгу, то він йому казав, що якщо ви це зробите, то ми застосуємо всі там можливі наші засоби, і, ну, це буде дуже жорстка реакція. На що Шойгу сказав, що він погано нібито відреагував на ці погрози і сказав, що ви погрожуєте.
Я не приймаю.
На що Ллойд Остін сказав, я керую найбільшою, найпотужнішою армією світу, я не погрожую.
Світу всіх часів.
Я інформую, так.
Да, він красиво так.
Так, і це, власне, ця фраза, можливо, визначила і хід майбутньої війни, можливо, відрятувала від країн, від світ, від ядерної небезпеки.
Угу.
Але тема ядерки вибухнула з новою силою цього тижня і не без допомоги, зокрема, української сторони.
Ну так, але... А,
Цитат про розмову останню Зеленського і Трампа.
а, так.
Що взагалі говорять? Та, і ще Більд закинув те, що, мовляв, ми ледь не будемо готові і за бажання зробити за кілька тижнів.
І Більд, і Рейтерс чимало заголовків суто про те, але я, з вашого дозволу, ще тридцять секунд приділю книжці, тому що там теж є про ядерне, про ядерну зброю. Це фактично цим закінчується розділ про Україну, де Байден після цього конфлікту каже, що ми... Ми вже, напевно, не, ну, ми загрузли. Тому що якщо ми занадто швидко будемо просувати фронт, то буде ядерка. Якщо ми не дамо а, Україні звільнити всю територію, то тоді Путін не а, буде...
Демократія програє.
Так, так, так. І тому в цій патовій ситуації фактично американці щодо нас перебувають і досі. І так...
Для мене принципово в цій книжці, те, що ти говориш, було те, що нема жодних ілюзій, що вони щось не розуміють.
А...
Вони все прекрасно розуміють, вони все прекрасно бачать.
Угу.
Якщо вони чогось не дають або чогось не роблять, то вони прекрасно розуміють, чому вони це роблять.
Угу.
Тому якісь ілюзії, що ми когось переконаємо, на жаль, вже немає.
Ну і от ось була обкладинка тижневика Newsweek про те, що Україна висунула ядерний ультиматум НАТО. Вони дещо перебільшують, очевидно, але тези звучали про те, що нам, враховуючи таку неготовність і млявість союзників, була би не завадила би ядерна зброя. І про це сказав Зеленський, що або НАТО, або ми змушені будемо так чи інакше стати ядерною державою. Це звучало як теоретичне припущення, це не було погрозою, але західні медіа сприйняли це саме так, і десятки заголовків зараз про це.
Це не припущення, це його логіка, мені здається.
Але який контекст?
Він сказав Трампу, що зрозумійте, нам треба захиститися.
Угу.
Варіантів два: або альянс НАТО великий, який ніколи не воював, або ядерна зброя. Ну, ми вибрали НАТО, чого ви нас не пускаєте? І він же ж сказав, що і Трамп з мене зрозумів, каже, ну да, логічно.
Так.
Антоне, зазвичай статті про ядерку в закордонні, в закордонних медіа мають дуже такий алармістський, стривожений характер, якщо йдеться про російську ядерну зброю.
Угу. Так.
А от український контекст якось відрізняється, той Та тональність, яку вони використовують.
А, Вони пишуть про те, що українці раціональні, і ми готові, в нас є підтверджені і обґрунтовані вимоги, про які теж чимало писали на цьому тижні. Зокрема, Reuters писало, на, зробило великий матеріал, який називається «Зеленський оприлюднив план перемоги в той час, як Україна переживає складний момент». І це розлогий текст, про представлений вже і в українському парламенті, і в Брюсселі. План цілком, його дехто може назвати нереалістичним, але можна запропонувати якісь кращі тези, як, як іще можна перемогти а, такого ворога. І а, Reuters а, пише, що без захвату так це сприйняли у Штатах, без захвату а, європейські лідери. В українському парламенті а, ситуація амбівалентна, тому що кажуть, що ми і, за, і раніше вимагали чогось, що здавалося неможливим. І це фраза властива Байдену, це неможливо, що насправді не означає, що він реально так, так, так вважає.
Зеленський порівняв НАТО і еф шістнадцять. Кажуть, ви всі так довго казали, що це неможливо.
Угу. І українські депутати, зацитовані Reuters, теж підтверджують, що це шлях і, можливо, ми його пройдемо.
Насправді, от ця історія про те, що наш план перемоги дуже тісно пов'язаний з союзниками, ну це така якась, це, це має бути нібито зрозуміло для всіх, але чомусь це не дуже зрозуміло. От коли е, президент виголосив цей план, говорить, ну, треба було, може, про себе сказати, але, власне, ну ми то багато дуже робимо, але треба розуміти, що без союзників ми не виграємо. І е, Вашингтон Пост написав, е, їх е, автор Роберт Коган, він написав колонку «Чи готові американці відмовитись від України?». Вона дуже велика е, і дуже цікава, і в ній є цікаві історичні паралелі, наприклад, про те, що зараз в Україні багато хто а, натякає або говорить прямо, як, наприклад, президент Чехії, про те, що, можливо, треба бути трохи більшими реалістами і подумати про те, що вам доведеться погодитися на якісь територіальні поступки. Це дуже популярна зараз теза в Україні. Всі говорять, подумайте, подумайте, давайте, просто починайте про це думати. І автор, сам Коган, він пише про те, що взагалі-то самі Чехії колись в тридцять восьмому, здається, році, да, це mm-hmm. початок Другої світової, там незабаром, і їм також сказали, що, може, ми у вас трошки заберемо там території і поділимо на Мюнхенській конференції е- Чехію, і таким чином забрали трошки, а потім Чехословаччину, в принципі.
Але вберегли серце країни.
Так, а, а, а потім, в принципі, забрали Чехословаччину всю. І, і вона стала радянською.
Абсолютно вірно.
І він говорить, що, може, варто пам'ятати ці уроки історії, які були не так давно, а особливо в Чехії. То, може, не варто радити Україні зараз здавати якісь території, бо головне не в тому, чи можна так досягти миру. Головне зрозуміти, а чи буде мир після цих територіальних поступок. Чехія показала, що його не буде.
Вірно.
Що коли агресора годуєш поступками і слабостю, він не може наїстися. І е,
Росія, оце читати дуже неприємно. Росія відверто каже, нам треба Хасавюрт два-три роки зібрати нову армію, піти далі. Тому які перерви? Ну, Знов таки, уроки історії, давайте вчити її разом, це європейська історія.
І, і, і знаєш, що там цікаво, там в кінці йдеться про те, що зараз не дуже популярно. Зараз багато хто говорить, війна має закінчитися за столом переговором, а, переговорів. А в цій статті говориться про те, що як би ми не хотіли, війна спочатку закінчується на полі бою, а потім за столом переговорів.
Абсолютно.
Якщо на полі бою, да, і, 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 якщо, і якщо зараз, власне, Путін на полі бою виграє, то це точно не час для мирних переговорів.
І тільки тоді сторони готові сідати за стіл переговорів.
Давайте зробимо, щоб там він програвав, а потім подумаємо, як саджати його за стіл переговорів.
Ну і разом з тим з'являється скандальна стаття, посилання на промову Трампа, який звинувачує відкрито взагалі у початку війни Зеленського.
Знаєте, нічого не очікувано, але знову неприємно.
Так, так.
Ну, блін, скільки можна?
А, так, і е, це вони кажуть, що Україна не має втручатися в не мати, не, не має бути фактором в американських виборах, втручатися в це, але вони самі тягнуть і намагаються якось так, так, якось використати.
Тягнуться на своєму.
Ми просто картою стаємо в їхній риториці, і мені складно від, зрозуміти, що Трамп не усвідомлює, що він бреше, що е, Україна була не першою. Це писала Вашингтон Пост. Трамп каже, що президент України Зеленський не мав би дозволити цій війні початися. Тобто він е, перекладає всю відповідальність на е, Зеленського, а улюбленого, вже маємо багато доказів, що в нього особливі стосунки з Путіним. Путіна він не чіпає. Він каже, що цей президент найпопулярніший зараз у Росії, він ідеальний для росіян.
Мій хороший друг, і це все.
А, так, так, так.
І це дуже важливо, що те, що він проголошував оці всі свої дикість чергову, він говорив на явно лояльному для нього подкасту, тому що навіть журналісти підкреслили, що і ніхто в нього не уточнив, що він має на увазі.
А Україна отримує інше. Так. Так.
Що Росія вже нападала на Грузію, Росія вже окупувала Крим, тому розказувати, хто кому що.
Та й, власне, і Росія напала на Україну. Якби це теж не пролунало.
Абсолютно. Я ж кажу, що вже на, на Крим вже був напад і вже війна точилася.
Угу. А, і о, якщо Washington Post просто констатує цей факт, то є таке видання американське Vanity Fair. Це глянцевий журнал, де є як огляди моди, так і великі, ґрунтовні, дуже класні а, репортажі. Відома фотографка Енн Лейбовіц працює для них досі. І там вийшов текст такий а, з прямолінійним дуже заголовком. Трамп дає зрозуміти, що він епічно підведе Україну під час свого другого терміну. А, ми розуміємо, про що тут мова, і це не, не є хорошими новинами для нас. Хорошою новиною для нас є текст <laughs> на Washington Post інший, довший, про Байдена, який фактично фінальні свої тижні, як, не як президента, а як президент, коли невідомо, хто буде далі, проводить. І він вирушив у Європу, він зараз уже знаходиться в Німеччині. На жаль, а?
Ураган відступив. Ураган відступає, кажу, тому нарешті приїхав.
Так. І Байден дозволив собі короткий візит, на жаль, лише на день, але він хоче зацементувати свою е, спадщину, так би мовити, політичну, е, тим, що е, він згуртував Європу, згуртував НАТО, в напрямку допомоги Україні. Вони з Німеччини. Чому саме до Німеччини? Тому що саме Німеччина є його провідним партнером у цьому. І він спокійно хоче поставити якісь точки. Будемо сподіватися, що це буде не лише виділення нам допомоги, а ще якісь більш конкретні кроки. Але ми бачимо, як чоловік, провівши все-таки достойно свої чотири роки на посаді президента, він запам'ятається в Америці багато чим. Економіка росла, вони непогано вийшли з ковіду, вони прийняли багато важливого законодавства, один з найбільших, найбільш, найбільш плідних президентів. І тепер він робить свій останній.
Антоне, але разом з тим погано вийшло з Афганістаном, і є ризик,
Так, так, що, на жаль, угу. Тут ми знову повертаємось до
Будемо сподіватися, що такого ризику немає, тому що, ну, чесно, Європа розуміє, що буде відбуватися.
не кажу, що вийти з України.
І дуже приємно, що Америка і Німеччина нас підтримують, хоча вони виступили знов-таки, саме ці дві країни сказали про те, що про НАТО поки що почекайте. Але знов-таки є завжди, от я сьогодні сперечався з колегою, він каже, якщо у нас тут нічого не відбувається, це не означає, що в сусідньому дворі не відбувається щось, що вплине на нас. Я про корейців. Поява нової країни в цій війні, от Рютте щойно сказав, що він не має остаточних доказів, хоча вже навіть росіяни, я бачив, відео скидають через паркан, нам їх не можна показувати, але он вони побігли. Поява ще однієї країни в цій війні, я думаю, карти дуже сильно перетрусить.
Ну, уточнимо, ми говоримо про Північну Корею, яка надсилає в Україну своїх солдат. Це вже така новина, не новина. Скажімо, чесно, Північна Корея давно надійний союзник, вони надсилають ракети, які вже прилітали по Україні. Тепер це ще й люди.
Мільйони набоїв.
Це, це, це перші, тепер ще це й люди. І це особливо чутливо для нас, коли на фронті не вистачає людей, росіян настільки більше, у них ще підкріплено корейців, яким нікого в їхній, на їхній батьківщині не, дар, не шкода, зокрема їхній владі. І це якраз це і страшно, тому що росіян не шкода Путіну, а корейців не шкода.
Нічого.
Ем...
Так от, власне, чи закордонні медіа показують, що за такої кількості мобілізаційного ресурсу і те, що росіянам своїх людей не шкода, на що їм знадобились тоді корейці?
Тому що я нагадаю, що Буданов заявив їх одинадцять тисяч, і Північна Корея вже підтвердила, Південна Корея вже підтвердила, що це чотири групи плюс загони спецназу. Тобто говорити, що хтось когось не бачить, дуже складно в такій ситуації.
Так, вони насправді вже тренуються на чотирьох базах. Нам про це, про це повідомляли розвідники. Всі вони не дуже близько до нас, говорять, що їх будуть перекидати ближче до кордону. Там коло Курщини вони десь будуть проходити. Шість корейців вже вбито. А, про це також була інформація. І
Але це якраз було на наших окупованих територіях, інструктори
біля Донецька.
так, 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 це, це поки що, це поки що інструктори справді mm-hmm.
потрапили під удар на Донеччині.
пишуть в основному західні медіа про те, що вони зараз вивчають досвід, вони дивляться, як іде війна, вони обслуговують свої ракети. І, е, там, наприклад, в Нью-Йорк Таймс є стаття «Північна Корея, прагнучи отримати бойовий досвід, зосереджує увагу на Україні». Ну, тобто, скажімо так, якщо коротко, це означає, що корейці придивляються, але, на жаль, ми розуміємо, що, е, скоріш за все, це закінчиться тим, що тут будуть живі корейці на якомусь етапі, якийсь період часу вони будуть живими. І е, Корея підписала, Північна Корея, пакт з, по суті, військовий альянс з Росією про надання допомоги.
І Росія, да, це ратифікувала вже.
І люди... І, так, і особливо, коли мені подобається, коли західні медіа пишуть, що Путін це заперечує, це значить означає, що, ну, що скоріш всього, за все так і буде.
Знаєте, мені про що цікаво, от коли я замислилась про те, що в нас будуть воювати північнокорейці проти нас, якщо вони будуть до нас потрапляти в полон, ми їх кому будемо повертати?
Так.
Росії чи Північній Кореї?
Чого вони більше схочуть? Я теж думав про це.
Чи Південній Кореї.
Було б цікаво.
Ну, я, чесно кажучи, такий собі вибір, Росію чи Північну Корею, не знаю.
Ну, давайте так, будемо дивитися, що відбувається.
Вибір тут.
одинадцять тисяч не критично, але дуже неприємно. І ми вже знаємо, що як мінімум говорили, що тисячі вже втікли. Тому подивимось, для якої країни це стане більша проблема. Бо їм з Росії тікати набагато зручніше, ніж з свого концтабору. З цього концтабору тікати зручніше, ніж з цього концтабору.
І вони вже тікають?
Давайте, давайте, давайте про щось більш приємне, тому що мене трошки корейці.
У вас є трилер просто, я знаю, в
Цікаве, да, давай
Так, так,
переліку
скажімо так.
так. У нас є The Guardian трейлер про журналіст чи російський шпигун, заголовок «Дивний випадок Пабло Гонсалеса».
статей.
Це чудове розслідування Guardian про а, росіянина, а, який видавав себе дуже довго а, за іспанського а, журналіста. А, він, а, там неймовірна біографія, можливо, його звати Павло Рубцов, як вважають там розслідувачі. Ця історія, вона трохи така з відкритим фіналом, нібито ще нічого не доведено. Цю історію розслідували і поляки, і Guardian, але це історія про іспанського журналіста, який на різних етапах просто мав неймовірний якийсь досвід. Він нібито він народився в Росії, ну те, що відомо, там є різні, народився в Росії, мати забрала його в Іспанію, там він там прожив, їздив в гості до свого батька і мачухи, нібито мачуха завербувала його в російську службу розвідки, і після цього почалися його неймовірні пригоди по всьому світу, але найцікавіше не в тому, що це просто російський шпигун, а що це російський шпигун пробрався в саме центр, центр російської опозиції в екзилі. І а, ще до а, початку війни, навіть там, і я маю на увазі навіть до чотирнадцятого року, а потім після чотирнадцятого він зустрічався з донькою відомого вбитого російського опозиціонера Бориса Нємцова. А донька стала там просто таким шляхом до серця цієї опозиції, там і Яшин, і Навальний, і фотографії, і так далі. І він здавав все. Він здавав е, Wi-Fi паролі, де вони всі тусувались і збирались на якісь вечірки, і через ці Wi-Fi паролі можна було ламати їх комп'ютери. Він розказував, хто вони, з ким вони спілкуються, куди вони ходять.
За українцями він шпигував теж?
І він приїжджав в Україну. Він приїжджав в Україну, він приїжджав в Україну і працював в АТО.
Да, цікаве до нас він мав якісь стосунки?
І е, дуже цікаво, мені здається, дуже показовий момент, я не знаю, це такий, може, комусь маленький, але мені сподобалося, що сказала донька Нємцова. Вона сказала, що він підтримував Д Н Р, Це просто про те, що навіть коли людина так довго шпигує, ну якісь мають бути дзвіночки. Так от він підтримував офіційно ел де ен ер, він про це не мовчав. І вона казала, але через оці якісь людські моменти ми вирішили такі теми не обговорювати. Ну, тобто, розумієте, там, да, у нас війна, вони напали Росію, ну, він підтримує сепаратистів і вбивць, але опозиціонери в Росії вирішують, що це такий чутливий момент, який краще не обговорювати. Тобто, скоріш за все, те, що він шпигун, багато що натякало, але вони вирішили, що, ну, якщо підтримує сепаратистів в Україні, ну, буває, у всіх свої недоліки. І врешті-решт його затримали поляки уже в перші дні повномасштабного вторгнення, зібрали це досьє на нього і його обміняли потім на російських...
Ну, це вже, да, не дзвіночок, а мені здається, яскравий великий факт, що його росіяни потім з задоволенням забрали.
Пакет.
Це той самий обмін,
Людина, яка на секундочку записувала президентів.
З, з, з високопоставленими були,
як коли Путін
Так.
да, так, так.
зустрічав їх прямо біля літака вночі.
І він, і, і він дуже переймався, чи зможе він достатньо сильно і гідно потиснути руку Путіну. І тому вже і журналісти і Гардіана, і Беллінгкет, вони говорять, ну, вибачте, якщо навіть щось не доведено, то Путін не їздить по світу, щоб звільняти якихось іспанських журналістів.
Журналістів?
Абсолютно точно.
Він взагалі не дуже про журналістів.
А, не про журналістів, скажімо так, зовсім. Давайте
А,
Давайте про музику і навіть не
про хороше.
так.
про Океан Ельзи, <laughs> який був великою темою минулого тижня в нас.
А, він був великою темою на минулому тижні, а в минулі десятиліття, як виявилось, було багато а, класних українських співаків та співачок, які зараз стають відомими не лише в Україні, а і в Сполучених Штатах. Там видаються просто багатотомні а, і платівки, і, і цифрові колекції української музики. А, заголовок статті на New York Times називається «Шалено різноманітна музика радянської України». Все починається ще в шістдесяті роки, коли була, ну, відлига, якою б вона не була, але вона послабила гайки, і українці скористалися цією свободою не лише в текстах, ми знаємо поезію тих часів, а і в музиці. І було чимало нових віянь, як джаз, фанк, панку трохи було. І люди, формально називаючись вокально-інструментальними ансамблями, робили дуже багато про це. І а, дослідник цієї історії Віталій Бердецький, який зняв фільм «Вусатий фанк», розповідає, що щойно почалась війна, йому почали дзвонити музичні журналісти і питати, а що таке Україна? Розкажіть, а, що, а про що ви співаєте? Яка ваша музика? І він почав розповідати і ту історію минулих десятиліть, де було багато прикольного, багато класного, і українці теж починають занурюватися в це, все активніше досліджують, тому що там багато неідеологічного, прекрасна пісня, наприклад, просто про осінню погоду, чи там про, про любов дуже багато, звичайно, красивого. І, власне, в Києві є група ентузіастів, які збираються от по вихідних зарано, рано вранці, це треба любити музику, і люди збираються, співають, відтворюють ті вже трошки забуті перлини нашої культури. І, власне, один з керівників цього процесу, Євген Маляревський, він перероблює ці а, твори в сучасному а, режимі, в сучасному аранжуванні, і навіть є коротке, коротке відео а, того, як звучала музика тоді а, і як вона може звучати тепер.
Давайте подивимось.
Ходить, бродить дощ осінній, як музика босий.
І нанизує дощинки на нитки волосся.
Ну, така прекрасна культурна дипломатія, да, нарешті.
А,
Нарешті Америка починає відкривати нас не тільки там.
Але дякую за цей фрагмент, коли ти розповідав, я думаю, боже, як же ж можна про музику ще шістдесятих років описати, да, не почувши її. Це велика має бути журналістська майстерність зацікавити людей,
Ну, в газеті, ага.
а, так, це я з насолодою читав а, цю статтю, і там далі починається багато джазових вставок.
знайти це, почути і для себе відкрити.
Це початок спокійний, а далі буде ще цікавіше. А, в цій, а, пісня називається а, «Казка», і її заспівала а, в оригіналі Валентина Купріна, одна з найбільших зірок тих часів, про яку я вперше дізнався, власне, в цей час. А, в неї цікава доля, вона народилася на Харківщині, залі- закінчила лісотехнічний якийсь технікум, працювала на Херсонщині біля Голої пристані, висаджуючи ліси. І співала. І там її помітили, і поступово-поступово вона стала однією з головних зірок української естради, яка не боялася експериментувати.
Я знаю, що ти ходив на ці концерти.
Е, я ходжу на репетиції, але <laughs> не щотижня, на жаль.
Співаєш?
Коли вдається.
О, може, наступне, наступний раз ти нам щось заспіваєш.
Може, почуємо. Але це хороша історія, що ми відкриваємо, справді, як ти кажеш, такі перлини української культури навіть завдяки людям, які досліджують українську культуру там за океаном. За це їм теж треба подякувати.
Друзі, дякуємо вам за цей огляд. Тоді до зустрічі наступного тижня. Залишайте свої коментарі під YouTube відео на YouTube каналі Т С Н Тиждень. Обов'язково будемо реагувати, відповідати і пропонуйте, які нові видання ви хочете оглянути разом з нами.
Або які нові теми, щоб ми, якщо вам цікаво, пошукали в міжнародних виданнях, наскільки на них звертають увагу і як їх бачать. Обов'язково це зробимо.
До зустрічі.
Дякуємо, колеги. До зустрічі.